Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Журналісти Ен Джі Ел пишуть, що Арестович виїхав по листу ГУР МО. ГУР МО у відповідь пише, що інформація про перетин кордону на виїзд за межі України особи на ім'я Олексій Арестович четвертого вересня двадцять третього року, начебто на підставі листа від ГУР МО України, яку опублікувала Ен Джі Ел Media, не відповідає дійсності. І кому вірити, пише Борислав Береза. Це після того, як по такому ж листу виїхав корупціонер від «Слуг народу» з КМДА Влад Трубіцин. Це в ГУР МО підтвердили, але не вказали, хто це наказав зробити. Хто ж та людина, що дає накази голові ГУР МО Буданова підписувати такі листи? І цікаво, хто ще так виїхав, а також як це зробив Арестович. Знову запитання, на які немає відповідей. Телеграм-канал Пуч в той же час підкреслює: колишній радник Офісу президента Олексій Арестович виїхав з України на підставі листа Головного управління розвідки. Про це повідомляє Ен Джі Ел Media, посилаючись на джерела у Державній прикордонній службі. За даними журналістів, Арестович перетнув пункт пропуску Краківець-Корчова у Польщу четвертого вересня двадцять третього року. Офіційну інформацію про підстави для виїзду сорокавосьмирічного екс-радника Офісу президента Де Пе Ес У відмовились надати, заявивши Ен Джі Ел Media, що інформація про перетинання державного кордону особою стосується її приватного життя. Загалом з лютого двадцять другого року Арестович офіційно перетинав кордон сім разів. Постскриптум ГУР заявили, що спецслужба не надавала вказаній особі ані листів, ані будь-яких інших документів для виїзду за кордон. А тепер Арестович за кордону підтримує Зеленського у плані відставки Залужного. Дмитрій Чекалкін пише наступне: «За зрада в соцмережах розпочалась травля головкома. Так само колись травили і досі травлять Порошенка. двадцять четвертий канал Садового долучився до кампанії за відставку Залужного. Щойно на двадцять четвертому Зеленський вправі звільнити Залужного. А саме він віддає накази головнокомандувачу. Всі новинні стрічки переповнені Будановим, готують на посаду головкома. Він вже колись разом з Арестовичем прикрив Єрмака в скандалі з вагнерівцями. Арестович виїхав з України на підставі листа Головного управління розвідки. Про це повідомляє Ен Джі Ел Media, посилаючись на джерела в Де Пе Ес У. За даними журналістів, Арестович перетнув пункт пропуску Краківець-Корчова у Польщу четвертого вересня двадцять третього року. Тепер прорашист живе у Нью-Йорку біля Централ Парк. Шломо Нагель, як стверджує Портніков, і з ним абсолютно згоден. Якби зараз відбулися вибори президента в Україні, то Зеленський програв би абсолютно будь-якому претенденту на цю посаду. Це сталося б, бо він вичерпав ліміт довіри населення, бо за ним тягнеться величезний хвіст його факапів і страждань багатьох людей, які вони пов'язують з його іменем. Шансів у Зеленського на другу каденцію категорично немає. Нуль. І те, що він намагається продовжити боротьбу зі своїми політичними суперниками, такими як Порошенко, а зараз ще й Залужний, свідчить лише про те, що він просто геть не розуміє дійсних настроїв українського суспільства. Або розуміє, але вирішив виконати дембельський акорд перед своїм кремлівським замовником. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.